З огляду компактного невеличкого стадіону з полем зі штучним покриттям останнього покоління для мініфутболу, яке, щоправда, було вкрите снігом, який без перестанку сипав з неба, розпочалися відвідини голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка, лідера серед навчальних закладів як з підготовки вправних фахівців робочих професій, так і з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту не тільки регіону, але й держави, Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Далі у його стінах він познайомився з родзинкою не лише установи, але і одним з головних осередків на мапі області, де культивується один з основних і медальних для України олімпійських видів спорту – важка атлетика, центр якої імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева було створено і відкрито на базі навчального закладу у 2018 році. Наразі під орудою його керівника, майстра спорту Анни Андрейченко, нині в ньому тренуються не тільки здобувачі освіти, але і усі бажаючі. Вище згадані залюбки відвідують і чудово облаштовану сучасним обладнанням та інвентарем залу боксу, де працює секція. Хтось в ній займається для власного задоволення, а ті, хто встигли успішно засвітитися здобутками і перемогами на змаганнях і турнірах різного рівня, удосконалюють тут власну майстерність, щоб крокувати далі нивою нових завоювань і звершень. Загалом побачене приємно вразило Михайла Анатолійовича, який у свою чергу у відповідь пообіцяв надалі не тільки плідно співпрацювати, але й надавати центру профтехосвіти конкретну адресну посильну допомогу, щоб в ньому зростали не лише вправні атлети спорту вищих досягнень, але і професійно підготовлена, фахова, вихована, здорова, міцно загартована молодь, майбутнє нашої держави.
Вражений ентузіазмом та фанатизмом цих людей, які займаються важкою атлетикою. Вони просто молодці. З такими людьми можна строїти спорт, возрождати важку атлетику, тому що наша область, вона славилась важковиками. Так що ми йдемо вперед. Я вже бачу, куди можна допомогти цим людям.
Це було б дуже добре, коли сьогодні з ним поспілкувалися. Так, дійсно, він дуже гарні слова сказав, дуже добре, і здається, що на майбутньому все буде дуже-дуже-дуже складатися гарно.
Це потрібно, бо це молодість, спорт, це здоров'я. До того ж, наш навчальний заклад, він є професійно-технічним, і здоров'я для хлопців і дівчат, які отримують у нас тут професії, там токарі, зварювальники, здоров'я їм потрібно. Тому робимо все можливе навіть в такий час підтримувати, долучати хлопців і дівчат, щоб вони займалися спортом.
Ми, звичайно, дуже Дуже раді тому, що до нас завітав такий поважний гость, що Михайло Анатолійович звернув увагу на наші здобутки, на нашу працю, на наші плани і особливо на плани на майбутнє, тому що ми і в подальшому наше завдання стоїть розвивати спорт, і важку атлетику, і бокс, і футбол, і всі-всі олімпійські, неолімпійські види спорту. І найголовніше, ми повинні виховувати патріотів, ми повинні виховувати загартовану молодь, яка в подальшому буде не тільки працювати на підприємствах, не тільки піднімати економіку, а й обов'язково захищати нашу незалежну Україну.
У самому Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету у розпалі будні рутинної, втім край необхідної роботи, яка наразі знаходить розуміння, схвалення і підтримку регіональної влади. Так, за участі перших осіб Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувся ініційований осередком круглий стіл, де мала місце розмова з керівниками усіх федерацій з видів спорту, які працюють на теренах регіону. У ході неї серед іншого було розглянуто низку вимог щодо проведення змагань в умовах військового стану, положення про які мають бути обов'язково завірені особисто головами громадських організацій, а учасники чемпіонатів і турнірів мусять пройти неодмінну диспансеризацію з отримання допуску на участь в них. Ухвалено і положення про конкурс «Кращий спортсмен та тренер місяця», які будуть нагороджуватися брендовою іменною відзнакою регіону, розробка дизайну якої завершується. Тривають інші напрацювання, націлені на те, щоб створити для всіх максимально можливі умови функціонування і роботи обласного відділення, зусилля якого спрямовані на подальше зростання усіх рівнів олімпійських видів спорту і руху на Дніпропетровщині.